Щас я наберу. Я хотів би, чтобы слушать, чтобы меня слышали голос ветерани Великой Отечественной войны России, мои друзья, мои побратимы. Я с вами, друзья, если ви слышите, кто-то вже много лет мало осталось нас, то в конце концов обратиться совет Путину. Что ж ты делаешь? Що тебе мало? Ви Крим взяли, в них мало. Війська розрішили на 25 лет. Кораблі зе, що тебе йшов? Донецьк нужен, Луганський нужен, вся Україна нужна, мало. Ви кров обриваєте. Я хотів би, щоб ветерани Росії слышали і обратілися Путіну. Тому що я вас, дорогі мої друзі, ми ділили хліб пополам. Ми цигарку курили один-20 чоловік по одному. Ми друг друга защищали і держали в окопах. А тепер, благодаря Путіну, дорогі ветерани росіяни, посилають ваших внуків, які вбивають моїх наших внуків. Моєго внука вбили. Царство Небесное вечный покой, но представлено мог.